Чуєш?
А,
А що у тебе оце за чешки, га?
це у мене не чешки. Це у мене спортивна обувь. Внук з города прислав. Сказав, ой, то ж летаю, то носа що крала, то зуб випав.
Що летаєш? А,
Ой, таке.
я хотіла у тебе усе спитати.
Ну, а?
А ти де Новий год празднувала?
Ой.
В Скольмо чи на джерелах?
Я в Скольмо, там жива музика була.
Ой, на джерелах теж музика є. Тільки на флешці.
А що то таке на хлешці? Що то таке?
А помниш, як ми з тобою в молодості під патефон зажигали?
А, от тако, тако, тако. Бум-о, бум-о. А, ну да, ну да.
Чуєш?
Ну, а?
Ну, а ви до скількох гуляли, га?
Ой, я не знаю. Люди, мабуть, до ранку.
Що? Наклюкалась і нічого не помниш, га?
Та якби ж то наклюкалась. Мене після першого заходу виставили.
За що?
За що, за що? За хорошее поведение.
А ну, розказуй.
Що розказувати? А їх скік на барну стойку. І давай.
О, ти хоч помниш, скільки тобі літ, що ти давав?
А, сика, сика.
Ну?
19.
Та як же ж тобі може бути 19, як ти оце, понімаєш, на год моложе від мене, га?
А я, між прочим, родилась у високосний год. От і посчитай.
Ну і?
Що і?
Ну і скільки?
А! Подожди.
Ну.
Дивлюсь, пише на їх. Беркут. Ой, а я до їх. Ой, соколики ви мої соколята. А вони мене, як схватили під руки, та як спустили з висоти птичого польоту, та мені мало не показалося.
Ну, з тобою все понятно.
Ой.
Ми гуляли до ранку.
Та ти
А потім я собі таксі заказала.
Ти що? Так на таксі ж вся пенсія пошла.
Для пенсіонерів скидка.
А, ну, а?
А шофер мені каже: що, бабуля, на перекресток?
Та ти що? Та таких, як ми з перекрестку, гонять, гонять і гонять.
А ти звідки знаєш?
Я вчора там була.
Іди ну сюди. Іди сюди, розказуй.
На грудях написала «Даю!» Вийшла на трасу, махала, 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 і представляй, ніхто не став.
Ну. Ой, махалка ти наша. Лучше б ти в депутати пішла.
А що там, що там?
Ну, понімаєш, депутати мають такі документи мають, ну, такі корочки, мандати.
Ну? Хто?
Що?
Хто?
Мандати — це одне слово!
А, ну.
Ну, там гроші заробляють. О.
Ну, розкажи, де ти була, розкажи, розкажи.
Ой, ми гуляли на джерела.
На.
Приїжджаю туди, натурою розчитаюся.
Ай, да хто ж тебе за натуру то возить то буде, ти, німфетка ти старая.
Прийшлося мені йти пішком через валок, лісок, гайок, ставок. Думала, до срібних лелек не дойду.
І що, не дійшла?
На тебе та бачу, дошла.
А від локачі, та й пішли вони на Устилуг. Сіли на Камінь-Каширськ, та й стали теревенити про любов, про всякі маневичі. Ох, не витримав Володимир Волинський, та й хвать Мар'янівку за цумань. А Мар'янівка як скочить, ах ти ж, стара вижва. Та й луцьк йому в рожище. Той аж ратнами задригав. Та так сильно, що аж в лобочині заболіло. Подивилася Мар'янівка на таку велику, та й шацьк до своїх Іваничів.
Ти знаєш, це все одно, що про нас з тобою.
강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워. 그래 너 지금부터
Ой.
노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 미쳐버리는 선어해. 세상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.